Умничка. Я вас люблю, вы умнички, да.
В общем, В общем, що скажу? Вася зараз п'яний, привертає на себе увагу. Я питаю, так в Кончі Заспі чи де ти? Він потерявся, каже, в Гостомелі. <laughs> Таке що по Кончі Заспі. <laughs> Коротше, людина дуже цікава.
Олечка, ты работаешь?
Особливо ті, хто її слухають.
Да.
Працює.
Та вони, да, вони слухають, пишуть ефіри, будь ласка.
І я в афігі, я в натурі, як будто би, знаєш, на телевидение, блядь, Рус ТВ попав.
Я уже сказала, я просто подниму, блядь, всех военных, всех, блядь, кто там впереди. Сколько мы куча, блядь, людям помогаем, я их всех подниму, блядь. Я подниму всех волонтеров и вдруг армию, блядь.
Вася, Я
Я, сука, всех на свете подниму.
Я сказав Василю, він каже, приїду. Ну, сам, до речі, сам попросив, щоб підняли мене до ефіру, я ж там просто слухав. Давай там, що там, зустрінемось туди-сюди. Та ну, кажу, окей, Полтава. Ну, звісно, перед цим сказав там десь Германія, потім кажу, ну, якщо чесно, Полтава без питань. Так куди, кажу, ну, типа, от Алмазний, все, типу, под'їжджай. Так куди Алмазний? Кажу, ну от можна на вокзал, типу. Так куди Алмазний, що там, то-то, то-то. Мене викинули. О, та він втік, блядь, і ще, знаєш, викиньте його, типу. Я то сам, він втік, він навіть не говорить, де він є. От, і всі такі, да-да-да, да-да-да. От Вася, ой, єбать, думаю, сука, повелитель, блядь, я в ахуї. Він оскорбив воєнного.
Знаешь, как они делают? С эфира выкидывают человека, блокируют ему смс, чтобы он не писал. И сидят вот так обсирают, ему что-то говорят, а потом говорят, такого хера вы не отвечаете. Ну мы же вам говорим, вот так срут его, а у человека заблокированы смс-ки. Классно?
Оце сьогодні була ситуація, вибач, переб'ю, Федорович, писала моя Аліса їм, типу, де звіт за збір боксера? І вони на це повідомлення звернули увагу десь там через 15 хвилин, заблокували і почали говорити про неї.
Я думаю, там або ці кажани сидять, які питаються людською енергією, або я хуя знаю, я не знаю. Це як будто побував на шоу ідіотів или що, блядь. В натурі, ну, типа. Я їм одне, та ти провокатор, блядь, я з вами, блядь, нормально спілкуюся обично, типу. Та ти провокатор, що я провоцирую? Потім вас ТЦКшники, то сьо, ловлять, третє, десяте, надо, короче, то, надо сьо, потім пацик там, типу, військовий підключається. Да, та Зеленский, вот верхушка, все, надо долбоебы, все пидорасы, все.
Ого.
Блядь, та я роблю розкол, блядь.
Зачем это делать?
<laughs> Сука.
Да.
Вася, короче, п'яний, по ідеї, завтра должен до мене приїхати.
Сьогодні зайшов до нього якийсь чоловік і каже, типу,
Мне похер. Я написала единственную смс-ку по поводу того, что Лелека. Я написала единственную смс-ку, что там с куска маленького эфира, что может быть провокация, Лелека, дякую тобі за захист країни. Все. Сказали, що крысы, которые бегут с корабля, с какого? Ця людина захищала, вона стояла на захисті країни.
Пам'ятаю.
Майте, блядь, повагу.
А тепер,
Єдине смс в пару слов.
Та, а тепер ти внутрішня гнида. Ми від миш підросли до внутрішніх гнид, прикинь.
Мене ще й мусором обзивають, ви уявляєте?
Ну.
Військових удаляють, діючих військових. Бандера, привіт. Військових, діючих військових ветеранів ображають, оскорбляють у себе на ефірі, блокують. І це факт, і це не одна людина.
Олечка, а за що? А за що? А за що? А за що?
За правду.
Просто так.
Олечка, а за что? А за что их оскорбляют?
За правду.
За правду. За свое личное мнение.
А, ну, знаешь, сепаратисты. Ну как можно не уважать тех людей, которые, ну, жизнь свою ложат, да, ну правильно?
А я давно. Да.
Я не понимаю этого, ну, а как? Ну, это получается, чуть-чуть в ту сторону.
Так дивіться, сьогодні Чіпа вже стравили з знову ж получається, що це стравили, щоб посварити і добитися свого.
С кем? С Виктором Федоровичем?
І все.
Так я ж вийшов, мене ви
Хотя мы в это не верим абсолютно. Ни единое мне даже видео не докажет это, потому что это вырезка, это будет вырезка миллионная процентно. Я не повірю.
Ні, так я ж говорю, так а де ви тут сказали, що я шлюхою обізвав? Так ось, а ну ще раз включаю, і що? Кажу, шлюшка? Після того, як він, типу, ну, він закрив ефір і не дав мені сердечку, кажу, ох ти моя шлюшка? <laughs> Кажу, це я шлюха назвав? Ви в натурі чи що?
Блядь.
Такого говорить нельзя.
Сука. Я не знаю, це якесь природа, блядь.
Олечка, а, чуєш, Олечка, а ти зараз працюєш, да?
Що-що?
Ти зараз працюєш?
Майже. Майже. Ну, я вже позбиралася.
Знаєте, як отам, дивіться, ви кажете, як вони можуть іти, типу, узкі, воювати, ось уже ж правда на нашій стороні, а вони от їх беруть в полон, да, і вони кажуть, та ні, ні, ви начали всю эту війну, ви от, не І ти думаєш, блядь, і як, що ви малите нахуй? Я зайшов на той ефір, я думаю, сука, піздець, блядь, пропаганда, їбать, його, яка, блядь, херня. А, тим паче, що в людини є, як він говорить, газета, видання своє. То зрозуміло.
А яке може бути видання, якщо він не вміє спілкуватися <clears throat> стовідсотково навіть українською?
Він не вміє спілкуватися, він говорить Лише.
Може.
Він не слухає, він лише говорить.
Ну так, і каже, що його всі перебивають.
Ну так дійсно, він типу, от, кидує, як оце як депутати.
Человек умеет лавировать словами, вот и все.
Лавірував та не вілерив. От.
Да.
Коли я заговорив, блядь, ну там же піздець уже повів, я вже російською почав говорити до нього. В коментарях: "О, а що ти перевзувся, на говор перейшов", тут дивлюсь, військовий заходить. Да, привет, ребята, типа, все чітко. <laughs> Ніякий хуй не написав, типа, а що ж це, блядь?
Не напишуть.
Сьогодні до нього зайшов якийсь хлопчик, чи то чоловік, і каже, типу, ну тобі ж там, каже, ще, мабуть, недовго лишилося.